Вона - Земля під такою назвою для франківців зіграють виставу актори зі Львова та Франківська. Притча «Вона - Земля» поставлена за новелами видатного українського прозаїка Василя Стефаника. Як розповів режисер вистави Ростислав Держипільський, для нього це одна із найвартісніших робіт.
Для мене особисто ця вистава, ви знаєте, що в неділю є день народження, 14 травня є день народження Василя Стефаника, тобто це подяка якась йому. Знову ж таки, є День матері, це якась вдячність і нашим мамам, і нашій землі, і Україні. І, тобто для мене це є така вистава, величезна вдячність.
За словами Наталії Половинки, яка, окрім режисури, виконує головну жіночу роль, ця історія має донести до людей меседж, що кожен має робити все можливе, аби наша держава стала кращою.
Ми переконані, що якщо кожен буде робити свій правильний крок в цьому часі і свідчитиме Божу волю в цьому часі через художню творчість, то все-таки ми цей біль перейдемо ще точніше, ніж наші предки, і ми винесемо з нього можливість довгого миру, можливість жити без пролиття крові.
Виконавець головної чоловічої ролі, заслужений артист України Олег Цьона каже, з Ростиславом Держипільським знайомий давно, багато говорити не хоче, адже все глядачі побачать на виставі самі.
Я чекав того моменту, що рано чи пізно нам повинна статися якась така співпраця. Я знав, що це станеться колись. Ну і, слава Богу, воно сталося зараз, а не пізніше. Ще й така співпраця з таким матеріалом, ну, шаленим.
Нагадаємо, прем'єра вистави «Вона - Земля» відбудеться вже цими вихідними. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини, телеканал РАІ.